Вітаю, друзі! Мене звати Анастасія. Наразі я біжу до своєї школи з іспанської мови. Хочу вам трошечки показати. На вході в нас є парковка з однієї сторони і з іншої. Далі заходимо у будівлю. З лівої сторони ви побачите бібліотеку, яка наразі зачинена. Далі такий хол, де люди відпочивають або чекають якусь інформацію. Потім ми заходимо у невеличкий коридор, де є сходи на верхній поверх. У мене за-, е, знаходиться мій клас на другому поверсі, а в Іспанії це вважається перший поверх, тому що нижній поверх вважається як нульовий. Знову потрапляємо у невеличкий коридорчик, де є люди, які чекають на свої завдання, за-, заняття. І далі я потрапляю у свій клас, де хаотичні, хаотично розставлені столи, стільці, він невеличкий, простий, і я готуюся до свого уроку.
Que en distancias romanas, de, de, en unidades de medidas de los romanos, había un cuarto de milla romana para llegar hasta Valencia.
В минулому відео я розповідала, що я здавала іспити з іспанської мови на рівень А два, тож я його здала успішно, і наразі ми святкуємо закінчення нашого навчального року. У нас такий невеличкий фуршет я зробила для нашої вчительки ось такий медовик з полуницею. Ми думали, що ми з'їмо його на уроці, але ми вирішили нашим класом залишити цей тортик для нашої вчительки і подарували ще їй таку листівку, яку ми зробили теж самі.
Друзі, у мене були великі закупи, і це все за один раз купила, ще водички, і хотіла вам розказати, які зараз ціни в Іспанії. Купляла в одному з найдешевших магазинів. Я не скажу, що там самий дешевий магазин, але е, в ньому я постійно купляю і там нормальні ціни, як для Іспанії. Е, тому е, на деяких продуктах вже є ціни, а на деяких немає. Чеку, я не знаю, де я діла чек, <laughs> подивлюся, і я вам тоді десь там у куточку, не знаю, десь тут у відео буду писати у гривні, скільки коштує в гривні, тому що а, в євро, ну, це не дуже нормально, не дуже добре порівнювати, тому а, буду писати в гривні. Якось <laughs> буду перекладати на той час, який є е, наразі. Отже, купила томатну пасту, я накупила продуктів, хочу наготувати десь на два-три дні. Е, і дещо ось, наприклад, яблука я буду класти дітям в школу, там полуницю теж, а дещо буду готувати. Отже, купила томатний соус, ось такий, е, купила е, полуницю, Коштує вона за кілограм чотири п'ятдесят євро. У мене вийшло чотириста шістдесят сім грамів, два десять євро. В гривні я вам десь тут буду виставляти ціну. Купила банани, купила шніт лук. Хотіла, хочу зробити окрошку, але немає у нас такої цибульки, як ми звикли, тому буде ось така. І купила яйця, у нас продаються дванадцять штук в одному упакуванні. Черешня сім євро одинадцять євроцентів за кілограм, вона коштує шість п'ятдесят. Купила огірки, нормальних огірків <laughs> тут мені не дуже подобаються огірки, тому кожен огірок, ось це найтакі смачніші, як на мене. Один огірок нуль вісімдесят вісім євро, нуль вісімдесят п'ять, далі нуль вісімдесят вісім і нуль сімдесят п'ять. Зараз спека і у нас <laughs> кожен день йде морозиво, тому купила два види. Е, у мене діти один любить один вид, <laughs> інший любить інший. Тому купила два види морозива. Потім яблука, в мене вони вийшли два п'ятдесят п'ять, за кілограм чотири тридцять сім. А, ні, вони коштують за кілограм два п'ятдесят п'ять, а у мене вийшло чотири тридцять сім. Так, один лимончик, хочу робити лимонади. Так, лавашики я казала, купила редиску, буду окрошку з нею робити. Потім ось така зелень, вона вже така подрібнена з чесничком. Мені дуже подобається її кудись там додавати у якісь страви. Так, свинина у мене вийшло три сорок три і п'ять сімдесят п'ять за кілограм. Далі купила капусту, це найгарніша, яка була, вона трошечки черепнута, чи хтось її вже намагався різати, але нормально. Так, кефір, це також для окрошки. Так, сіль, цукор, цибулька, майонез. Потім купила кави, ось така вона подрібнена. І купила кабачки, і купила для бургерів такі булочки, вони одразу вже розрізані. Це я роблю Кирилу до школи бургери. Ну і ось стільки у мене вийшло на сімдесят п'ять євро, здається. Такі великі закупи в мене.
Продукти показала, тепер будемо з вами готувати. І готувати я сьогодні буду такі страви, як рагу, я вже не один раз показувала той рецепт. І потім окрошку, посмажимо м'ясо, кабачки, і буде в мене, не сподіваюся, хоча б на три дні страви готові. Тому що в мене зараз дуже навантажений тиждень, і екзамен був, і Я займалася тортиками. І щоб не <laughs> повертатися до приготування продуктів, до приготування страв, я хочу наготувати багато, щоб просто потім або розігріти, або просто достати, поїсти і все. Тому сьогодні буде такий насичений <laughs> влог з приготуванням страв. Ну і так само ідеї для вас, що можна приготувати. Отже, починаю з рагу. Спочатку смажу м'яско, потім додаю картоплю в окрему сковороду, теж посмажити, і потім я все це буду скидати <laughs> в одну сковороду, в якій я постійно тушкую. Далі, поки смажаться продукти, я буду готувати окрошку. Ну і починаю готувати з м'яса, знаєте, з тих продуктів, які найважче нарізати, а потім до тих продуктів, які нарізаються легше. Насправді в мене є така, такий гаджет, де можна легко нарізати кубиками продукти, але там такі великі отвори тих квадратиків, що я вирішила нарізати все-таки ножем. І <laughs> маленький ніж у мене виявився не таким гострим, тому довелося взяти інший. Так, спочатку м'ясо, потім картопля, потім яйця, огірки, редис і цибулька. Так, хотіла ще з вами побалакати стосовно іспиту. Іспит був важкий. Все-таки для мене найважче було скласти аудіочастину і написати текст. Написати текст було найважче, тому що а, треба писати правильно слова, а я не знаю, як, <laughs> не всі знаю слова, як правильно пишуться. Ну, не знаю, важко вчити <laughs> слова вже, мені здається, в моєму віці. <laughs> Але все-таки вийшло, я набрала прохідний бал <laughs> і тепер маю змогу отримати сертифікат з рівнем А два з іспанської мови. Так, поки я вам розповідала, мої продукти вже посмажилися, і я, як і казала раніше, перекидую все в іншу сковороду, в якій я тушкую продукти, тому що смажити в ній не виходить. Поки трошечки підсмажаться в іншій сковороді продукти, я хочу нарізати капусту, яку я не дуже люблю нарізати. Я її обожнюю їсти, але нарізання, шинкування – це взагалі інша історія. Тож, це все-таки треба подолати <laughs> і нашинкувати капусту. Друге питання, про яке я хотіла з вами поговорити, це канікули. Друзі, що ви організували своїм дітям на канікулах? Тому що в Іспанії, мені здається, дуже складно це організувати. Чи то я ще не розібралася, що до чого, чи то дійсно так, ще не знаю, не можу стверджувати. Але е, Старшого сина, та і у молодшого сина вже завершується навчання, і молодшому сину я забронювала літній табір до серпня. В серпні всі школи зачинені, а старшому сину нічого не організувала, лише у липні на один тиждень буде табір у його школі з роликів. Сподіваюся, що все буде добре і мій старший син зможе ще з'їздити до бабусі з дідусем в Україну, але це питання ще обговорюється, ще не знаю, але він вже чекає, йому вже дуже хочеться, і він вже скучив за бабусею і дідусем, і ми всі насправді скучили, дуже хочемо побачитися, але е, такий час, що ще невідомо. Так, продовжую готувати. Хотіла вам сказати, що я вже поєднала усі продукти, залила томатну, томатний соус, трошечки додала цук, о, солі, додала часнику, додала молотого чорного перцю і залила все гарячим кропом. Тепер буду чекати, коли воно протушкується трошечки, все перемішаю і вже можна сказати, що рагу моє готове. А я продовжую нарізати <laughs> окрошку. Ой, це таке заняття медитативне. <laughs> Треба вмикати якийсь фільм і нарізати, тому що нарізала дуже багато, велику кастрюлю на всю нашу велику сім'ю. Зараз в таку спеку в Іспанії просто найголовніша страва нашого столу. Так, в свою окрошку я буду ще додавати редис. Цього разу чогось мені так захотілося редису додати. Він тут не дуже такий гострий і е, дуже добре поєднується в цій страві. І ще хотіла сказати, що я буду робити окрошку з кефіром і з мінеральною водою, тобто газованою, не мінеральною, прям соленою, а ось такою м, газованою. Дуже цікаве поєднання, я робила так кілька разів, мені сподобалося. Ще хотіла сказати, що я коли нарізаю окрошку, то я знизу е, кладу не шарами е, продукти, які я нарізаю, а ось е, типу розділяю кастрюлю на три частини, а вже на верхню частину додаю е, якийсь продукт, нарізаний далі. Тому що коли ви будете змішувати продукти, то вони примішаються усі, а не буде щось залишатися на дні, типу там Нижній шар був м'ясо, потім, наприклад, картопля і так далі. І тоді, коли ви перемішуєте, то здається, що м'ясо ви дуже погано перемішали. А так, якщо ділити кастрюлю на три частини і ось так все поєднувати, то тоді все добре перемішується. Отже, додаю кефір і одразу додаю газовану воду. <laughs> Виглядає це так трошечки дивно, але насправді це дуже смачно. Ну і наостанок додаю цибульку. Насправді це дуже цікавий варіант, як альтернатива окрошці з сироваткою. Так, моє рагу вже приготувалося, ось таке воно гарне, соковите і смачне. І далі продовжую вже готувати кабачки. Спершу я їх хочу нарізати такими кружечками і посолити, поперчити і лишити на якийсь час, щоб просто стекла зайва водичка, щоб вони мені не дуже бризкали на моїй плиті. Тому я завчасно їх нарізаю, чищу і складаю у миску, щоб потім все це приправити. Отже, як я вже казала, приправляю перчиком, приправляю сіллю і залишаю на деякий час, щоб вони настоялися і в той же час пропиталися цієї, цими приправками. До речі, в цей же час поставила водичку на макарони, щоб вони зварилися, тому що <laughs> ще і макарони запланувала, а тим часом завершую з кабачками. Далі хочу посмажити м'яско, я його вже приготувала. Ось мої кабачки стоять, тут м'яско, яке приправлено сіллю, приготувала борошно і яйця для того, щоб зробити як кляр. Макарошки, які вже зварилися, ну і зараз буду смажити. Після м'яса хочу посмажити ще кабачки, як я вже сказала, і зараз хочу зробити соус для них. Це сметана, майонез в поєднанні з зеленню, яку я вам показувала. У нас вона продається одразу вже нарізана з чесничком і з різними типу кропом і петрушкою. Вона дуже ароматна, дуже смачна, я її люблю додавати до салатів або в соуси, вона дає такий неймовірний смак. Ну і на цьому все. Я вже посмажила кабачки. Моя плита <laughs> після готування лишається ось така гарна, буде прибирати. А на цьому завершую своє відео. Па-па!